Всім привіт, мої вітання з Дніпропетровщини, 21 квітня, 25 рік. Сьогодні ми відвідали нашу лавандову фазенду, наше лавандове поле, будиночок. Після зими ще не відвідували. Приїхали подивитися, як тут все вже зазеленіло, забуяло, травичка росте, дуже ясний такий теплий, гарний день. І я сьогодні зроблю такий невеличкий огляд, подивитись, як у нас тут все виглядає. Така у нас тут є тераса біля будиночка. І зараз саме дуже гарно квітує сад. Садок невеличкий. Зараз покажу вам, як квітує це райське яблучко. Райське яблучко такими червоними, гарними, гарними квітами. Також пурпурового кольору листя. Дуже приємно квітує наша стара черешня. Ось так її сформували, дуже багато квітів. І зазвичай дуже плодоносить, дуже багато ягід саме на цій черешні. Тут, будь ласка, яблунька, білий налив. Так все свіжо саме о цій порі. Все почало зеленіти, набирає фазенда свою красу. У нас тут є такі великі вазони для квітів, також фонтан ось такий. Там виноградник, шпалери. Вже розпускається гортензія, поларбір, полярний ведмідь. Ну, ось так я покажу вам. Травичка, звичайно, вже піднімається. І зараз покажу вам, як саме виглядає поле на сьогоднішній день. Трошки підморозило. Оці заморозки останні, особливо, коли були в березні місяці, поле стояло дуже таке зелене, привабливе, а зараз трошки воно, як би сказати, таке стало побуріло, але відходить, уже набирає, пішли вже прирости, потепліло, стала погодка така, дощики пройшли, і погода тепла, і ось так кущики наші зараз виглядають. Це з одного боку. Ось таке наше лавандове поле, це на Дніпропетровщині, кущі масивні, Коли заквітає, ну це щось неймовірне, дуже гарно, дуже, дуже привабливо, як для людей, так і для комах. Особливо полюбляють цей медонос бджілки. Завжди вони в період цвітіння сюди прилітають. Заквітає поле, починаючи десь в 20-х числах червня, і квітує місяць, десь до 20 липня. Ну, це так трошки можуть бути у зв'язку з погодніми умовами. Зараз трошки покажу вам, як все виглядає це подвір'я. Такі в нас велетенські тут сосни виросли вже дуже великі, масивні, гарні, приємно вдихати це повітря. Ну і ось тут отак у нас декоровані стіни. Все в стилі Прованс, лаванда. Покажу трошки вам інтер'єр. Такі шафи. Це шафа-магазинчик, вітринка така. Є багато картин, саме лавандова тематика. Так як у нас і майстер-класи з малювання проходять, пишуть картини художники, проводять майстер-класи саме з малювання. Так оздоблені стіни. Це вітальня, яка зазвичай слугує як гримерна. Тут дівчатка перевдягаються в свої розкішні нарядні плаття, коли йдуть на фотосесію саме в лаванду. Так все обладнано, облаштовано, є і різні наші сукні, а також великий асортимент корзинок, різних шляпок. Ми коли і були в Парижі, також і французькі шляпки привезли. Наші відвідувачі з задоволенням використовують їх. Ну, ось так. Все зроблено у нас з любов'ю, з душею. Вкладено дуже багато сил в це, щоб наша лавандова фазенда була гарна, щоб вона процвітала. Ось таке відео сьогодні я вам зняла. Поведу вас ще на другий поверх. По сходах ми піднімаємося. Я хочу вам показати, який вигляд має поле з вікна. Саме лавандове поле.
Такий у нас простор, поле виходить, бачите, на горизонт, і тому з задоволенням фотографи саме приїжджають рано вранці, як на схід сонця, дуже гарно, але також дуже гарні у нас закати, як сказати, ну, закати. Ну, ось так, помилувались ми разом з вами. Бажаю всім миру, добра, на все добре, до нових зустрічей.